Василь Фурман, доктор економічних наук, вже з нами. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
А от у ен бе у є і план Б врешті. Тобто йдеться в першу чергу про що? Про наші золотовалютні запаси, які останніми роками накопичувалися і збільшувалися? Чи є, про які внутрішні ресурси говорить пан Пишний?
Дивіться, я також дивився це інтерв'ю. Там голова Національного банку говорить про те, що на першому етапі у нас є ресурс для того, щоб фінансувати ті потреби, які є в нашій державі, без залучення, наприклад, там емісійного станка Національного банку України. А це які кошти? Тобто в бюджеті є кошти, ну, перехідні залишки, там, наприклад, там, минулого року, а є внутрішній борговий ринок, про який говорить голова Національного банку України, тобто є ще декілька інших е, напрямків, але, е, знову ж таки, е, і голова Національного банку України під час інтерв'ю свого там багато раз зазначав про те, що Україна критично залежна в фінансуванні своїх бюджетних видатків від наших міжнародних партнерів. І е, також там було зазначено в інтерв'ю про те, що за нашим сценарієм, е, макросценарієм, який робить Національний банк, він робив його ну, крайній раз у жовтні, в січні цього року він його буде знову переглядати. Е, ми розраховуємо отримати від наших партнерів тридцять вісім мільярдів доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. В минулому році, нагадаю, ми отримали сорок три мільярди майже доларів, а в двадцять другому році ми отримали тридцять два мільярди доларів. Ми дуже дякуємо нашим міжнародним партнерам за ту зовнішню міжнародну фінансову допомогу. І фінанси – це як і зброя, вони нам дійсно дуже сильно допомагають тримати фінансову оборону нашої держави.
Пане Василю, говорячи про наші, власне, очікування від цього року, дві тисячі двадцять четвертого, які сценарії аналітики сьогодні закладають стосовно курсу долара, стосовно інфляції, стосовно цін на пальне?
Дивіться, що стосується цього року, то практично всі макропрогнози, які роблять чи зовнішні е, міжнародні фінансові організації, наприклад, чи Кабмін, чи Нацбанк, чи наші українські експерти, вони дуже сильно сходяться. Тобто, і вони сходяться в тому, що українська економіка буде зростати, вона буде зростати, тобто, ну, якщо узагальнювати ті макропрогнози, які ми маємо десь в межах від трьох до чотирьох відсотків, Українська інфляція буде невеликою, тобто так, от на сьогодні <clears throat> вона там близько п'яти відсотків, вона не зра-, не зна-, незначно буде зростати, але в будь-якому випадку вона буде, ну, в однознакових цифрах. От я переді мною, наприклад, лежить, ну, прогноз Міжнародного валютного фонду. А лежить також і прогноз Нацбанку. Ну, я, зокрема, наприклад, якщо ми говоримо, наприклад, по прогнозу ем ве еф, то в цьому році от вони прогнозують, що інфляція там буде десь близько дев'яти відсотків. Якщо ми говоримо, наприклад, про прогноз е- Нацбанку, там близько восьми відсотків, да, точно, <laughs> побачив. Тому е, дуже багато чинників сьогодні може впливати, ну, на інфляцію, але надіюся, що е, в цьому, в цих прогнозах плюс-мінус ми так і, і будемо залишатися. У нас буде зменшуватися безробіття в нашій державі. Воно через війну воно було і є безпрецедентно великим. А, але от якщо говоримо, наприклад, про двадцять третій рік, там були десь оцінки близько вісімнадцяти відсотків, і надалі в цьому році, двадцять четвертому році, воно буде зменшуватися, буде збільшуватися середня заробітна плата. А, тому, і, ну, але дуже, дивіться, ще раз дуже багато про те, що і Нацбанк неодноразово говорить а, про ключові ризики. І е, це от вони на першому місці зазначають е, ризик ритмічності надходження зовнішньої міжнародної фінансової допомоги, ритмічності і повноти, отак більш правильніше. Тобто оті тридцять вісім мільярдів, е, які ми очікуємо, для нас це надзвичайно важливо, щоб вони були, е, щоб емісійний станок Національного банку не включався, тому що це ризики для макростабільності, фінансової стабільності, валютної стабільності. Ну і другий такий ключовий ризик – це безпекові ризики, тобто війна, чим швидше вона завершиться, тим краще. Ну і те, що може, е, е, значить, зі знаком плюс ризик, це е, значне надходження міжнародної фінансової допомоги на відновлення. Коли е, подивитися наш меморандум е, про співпрацю з ем ве еф, то там е, слово «війна» зазначається два рази, а слово «відновлення» майже сто раз. Тобто, оце дійсно, це те, що може позитивно впливати на ключові показники зростання. Ну, будь-які прогнози, хотів би лише зазначити, що вони можуть переглядатися. І, а, ну, наприклад, якщо дивитись двадцять третій рік, на початку року, двадцять третього, а, всі говорили про зростання нашої економіки десь в межах один один відсоток, по факту п'ять відсотків. І інфляцію ми зустрічали в двадцять третьому році з розміром двадцять шість відсотків, по факту п'ять відсотків.
Пане, пане Василю, тут, тут же мусимо завершувати, але ви зачепили досить таки вагомий пласт щодо зростання і факторів, які впливають на нашу економічну складову.
Тому що це, ну, гарний.
В наступних наших розмовах неодмінно торкнемося і цього питання. Так, справді, майже тридцять відсотків мінус на початок двадцять другого року, а тепер маємо зростання.
Добре.
Василь Фурман, доктор економічних наук, був щойно з нами. На цьому завершимо.